Вітаю, українці! Сьогодні ми поговоримо про те, чим жінки відрізняються від чоловіків. Відмінності між чоловіками та жінками фундаментально великі. ГендерніОсобливості є не лише на рівні поведінкових реакцій, а й на фізіологічному і навіть нейронному рівні. Візьмемо, наприклад, мозок. Данський вчений Берт Пакенберг з'ясував, що в чоловічому мозку клітин більше на 4 мільйони. Але за тестами жінки показують результати на 3% краще, ніж чоловіки. Виявляється, виною цьому саме таке зване мозолисте тіло, яке є своєрідним кабелем між правим та лівою півкулями мозку. У жінок це тіло товстіше, ніж у чоловіків, і з'єднань в ньому на 30% більше. Мозок чоловіків спеціалізований та поділений на певні відділи. Через меншу кількість з'єднань між півкулями чоловік може якісно робити тільки одну справу. Він повністю зосереджується на ній. Нагадаймо, він воїн та мисливець. Він переслідує дичину чи бореться. А жінка вдома може займатися безліччю справ. Наприклад, готувати, стежити за дітьми, доглядати родичів та в'язати носки. Через додаткові зв'язки у мозку дівчата дійсно можуть вести автомобіль і одночасно розмовляти, тоді як більшість чоловіків зосереджені на водінні. Зроблять радіо тихіше, попросять пасажирів помовчати і краще їм в цей момент не суперечити. Якщо ж чоловік читає, то майже нічого не чує. А якщо ви заговорите з ним, коли він голиться, ймовірність того, що він поріжеться, дуже висока. Навіть сплять чоловіки і жінки по-різному. У чоловіків електрична активність мозку уві сні падає на 70%. Він мисливець і прийшов додому, повинен як слід відпочити. А у жінок лише на 10% падає активність мозку у сні, тому що вона постійно чуттєво спить, переживає за будинок та дітей. А якщо розглянемо ми мову, чи є різниця між мовою жінки та мовою чоловіка? У чоловіків у лівій півкулі є центр, який відповідає за промову. І якщо чоловік отримує травму цієї півкулі, він втрачає мову і перестає бачити креслення у тривимірному просторі. У жінок за мову відповідають два центри – більше у лівій півкулі і менше у правій. Щоб оніміти, їй потрібно отримати серйозну травму обох півкуль мозку. Травмована ліва півкуля не завадить середньостатистичній жінці читати креслення. Щоправда, бачити вже жінки будуть креслення по-іншому, воно буде пласким.
Мова чоловіків відрізняється великою кількістю термінів і багатим запасом слів, тоді як жінки в мові спираються на інтонацію та емоції. Налагодження стосунків в розмові – це суто жіноча прерогатива, саме тому з них виходять чудові адвокати, викладачі і вихователі. Жінка легко вимовляє до 8 тисяч слів на день, використовує до 3 тисяч звуків і 10 тисяч невербальних сигналів. А чоловік вимовляє за день до 4 тисяч слів, видає до 2 тисяч звуків і робить приблизно 3 тисячі жестів. Жінка більше розмовляє з співрозмовником, а чоловік частіше із самим собою. І в цей час він мовчить. Давайте подивимося на різницю в орієнтації у просторі. Слабка сторона більшості жінок – це орієнтація у просторі. Тести вчених з Азії з використанням лабіринтів показали, що 92% успішних рішень у чоловіків, а у жінок лише 8%. Припаркувати машину паралельно та близько до тротуару може 82% чоловіків, у тому числі 71% з першої спроби. У жінок результат плачевний. Тільки 22% можуть це зробити, та й дві третини з них зроблять це не з першої спроби. Серйозні проблеми у жінок із географічними картами. У 1998 році англійці заради експерименту випустили карту Англії з двома аркушами. На одному була стандартна карта, на другому перевернуте зображення. Цю карту купили 15 тисяч жінок, яким сподобалося, що не треба перевертати карту в умі, мандруючи на південь. До речі, існують жінки, в яких відсутня одна Х-хромосома. Вони взагалі не здатні водити машину, тому мають проблеми з просторовою орієнтацією. Також є відмінність зору у чоловіків і жінок. На сітківці людського ока розміщується майже 7 мільйонів рецепторів колбочок, які відповідають за сприйняття кольору. За їхню дію відповідає Х-хромосома. У жінок їх дві, і палітра кольорів, яку вони сприймають, ширша. У розмові вони оперують відтінками колір морської хвилі, пісочний, світлокавовий. А чоловіки говорять саме про фундаментальні кольори – червоний, білий, синій. Щоправда, це не пояснює, чому так мало жінок геніальних митців. У жінок розвинений периферійний зір. У деяких він сягає 180 градусів. І саме тому жінки при керуванні авто рідко пропускають бічні удари, можуть, не повертаючи голови, вирахувати суперницю або стежити за дитиною. Мозок чоловіка забезпечує тунельний зір, він веде мету, він бачить тільки те, що знаходиться перед ним, і не відволікається на дрібниці. Саме через вузьке поле зору чоловіки часто стають жертвою ДТП, а вдома не можуть знайти, наприклад, олію в холодильнику.
Але чоловіки краще бачать вночі і точніше визначають відстань до предметів. А в кого ж кращий слух? Жінки краще розпізнають високочастотні звуки. Тижнева дівчинка вже може виділити звук материнського голосу і чує, коли плаче інше немовля. Хлопчикам таке й не треба. Жінки краще за чоловіків розпізнають зміни тону і тому чудово знають, коли чоловіки брешуть. Чоловіки ж спеціалізуються на звуках дикої природи і чудово чують напрямок звуку. Якщо перший звук нявкання кошеняти почує жінка, то саме чоловік скаже, де його шукати. А які відмінності на рахунок дотику? Шкіра жінки у 10 разів чутливіша, ніж шкіра чоловіка. Дослідження англійських вчених показали, що навіть найчутливіший в цьому сенсі чоловік не дотягує до нечутливої жінки. Зате чоловіча шкіра товща за жіночу, тому в жінок більше зморшок, а в чоловіків менше. На спині дорослого чоловіка шкіра в 4 рази товща, ніж на животі. А якщо чоловік зайнятий ділом, то чутливість його шкіри падає ще більше, і він майже не відчуває болю. А яка різниця смаку та нюху? Чоловіки краще відчувають гірке та солоне, саме з цим пов'язують те, що вони люблять пиво. Жінки, як збиральниці фруктів, більш тонко відчувають солодощі. Це пояснює той факт, що більшість шоколадоманів саме жінки. Щодо нюху, жінкам немає рівних. Ніс жінки може вловити не тільки запах гару, що загрожує будинку, а й запах феромонів, чого свідомо зробити не може. Крім того, мозок жінки здатний прочитати запах чоловіка і розшифрувати його, визначивши, наскільки в нього міцний імунітет. Вчені вважають, що жінці здебільшого достатньо для цього не більше 3 секунд. Якщо ж імунна система жінки виявиться слабшою, чим в чоловіка, то вона вважатиме цього чоловіка сексуально привабливим. Ось такі незвичні факти про відмінності чоловіків та жінок. Думаю, вам було цікаво. Якщо розповідь сподобалась, відправте посилання на це відео своєму другу чи подрузі. А каналу xyliganos буде достатньо підписки, вподобайки або вашого коментаря. Почуємось у новому відео.